Для багатьох людей благодійність – це норма життя. Тому вони спрямовують частину вільного часу або доходів на добрі справи та допомогу людям. Саме такою людиною є народний депутат України Олег Кришин. Вирішуючи непрості завдання у своєму виборчому окрузі, народний депутат завжди прислухається до людей. Тому, дізнавшись, що жовтоводські діти, які проживають у віддалених районах міста, не можуть дістатися до шкіл через проблеми з транспортом, одразу запропонував допомогу.
У нас в городе возникла одна проблема, связанная с перевозками пассажиров. Самая большая проблема была в том, что у нас много детей и проживает в селе Сухая Балка, или то, что вы называете первый совхоз. Количество детей порядка 80 человек. В связи с тем, что перевозчик резко, кто знает, отказался с понедельника, 4 февраля 2019 года перевозить вообще всех людей в городе Желтые Воды, были предприняты ряд мер. Я обратился к Олегу Юрьевичу Крышину. За счет благотворительного фонда Олег Юрьевич Крышин почти 18 тысяч за февраль месяц оплачено этих перевозок. Значит, за перевозки за март также будут оплачены. Большое спасибо.
Довго чекати на виконання обіцянки не довелося, адже Олег Кришин – людина діла. Діти без проблем дістаються шкіл та дому. Вирішенню проблеми не натішаться батьки дітлахів.
Раніше було дуже важко. Ми чекали по півчаса, по 40 хвилин автобуса. Бувало, що взагалі він не приїжджав. І діти чекали наступний. Ми дуже вдячні Кришину Олегу Юрійовичу, що він надав велику допомогу на перевезення наших дітей.
Хочемо висловити подяку як батьки дітей, що живуть у віддалених районах і регулярно користуються міським автотранспортом. У період, коли старий перевізник відмовився виходити на маршрут, у цей час нас дуже підтримав адміністрація Схід ГЗК, надала транспорт. І, зокрема, Кришин Олег Юрійович, який профінансував паливо, амортизацію транспорту. І діти змогли вчасно діставатися школи і приймати участь в навчальному процесі.
Це не перша ситуація у місті, яку Олег Кришин допомагає вирішити на благодійних началах. Вчасно підставити дружнє плече, розв'язати проблему. Саме такі депутати і потрібні громаді.